Вітаю вас на каналі МоЯ БуДжАрНя. Сьогодні будемо готувати ковбасу тільки з свинини. Для цього нам знадобиться вісімдесят відсотків свинячого окорока та двадцять відсотків це сало. Я використовую свинячу щоку. М'ясо ми ріжемо на порційні шматки, а потім солимо. Сіль використовую п'ятдесят відсотків нітритної, п'ятдесят відсотків кухонної. Засолка йшла протягом двох діб при температурі плюс чотири плюс п'ять градусів. Далі нам потрібно відсотків тридцять нашого м'яса порізати на квадратики приблизно один на один сантиметр. Ось ви можете бачити, які квадратики приблизні будуть виходити. Залишок нашого м'яса потрібно пропустити через м'ясорубку. Має це решітка п'ять міліметрів. Фарш повинен бути охолоджений. Додаємо до нього спеції. Я використовую часник, чорний перець та мускатний горіх. Добре його вимішуємо. Потім потрібно додати порізаний кубиком заморожене м'ясо та нарізаний такими ж самими кубиками наш шпиг, або це може бути любе сало. Добре розподіляємо все по фаршу, вимішуємо до появи білкових ниток. Зараз на відео я вам покажу, як це має виглядати. Ось ми бачимо вимішаний фарш, він повинен бути в'язкий. Далі ми набиваємо через ковбасний шприц в натуральну оболочку. Я використовую свинячу череву. Набиваємо не дуже туго, потім будемо розподіляти все по оболочці.
Ось таких розмірів ковбаски ми зробили, перев'язали з обох боків та будемо зараз увішувати на осадку, а потім в коптильню. В коптильні ми зараз підсушуємо, підсушуємо ковбасу до сухої поверхні та до сорока градусів в товщі нашого батону. Потім включаємо дим, даємо температуру вісімдесят п'ять градусів та доводимо до температури в шістдесят градусів в товщі нашого батону. Ось такий вид у нас після обсмаження. Далі нам потрібно зробити варку. В коптильню можна поддон налити кип'ятку або скористатися парогенератором. Готовність шістдесят вісім шістдесят дев'ять градусів за Цельсієм в товщі батону. Ось ви можете бачити, які, які батончики в нас получились, кільця. Зараз давайте розріжемо, подивимося, що вийшло на смак та на консистенцію. Ось такий вид. Ковбаска, як бачите, гарно ріжеться, можна її нарізати тоненькими слайсами. Така вона на розрізі. Ковбаса має еластичність, вона не розпадається, не розсипається, нічого з неї не вивалюється. Має дуже приємний запах та смак. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, будемо готувати більш далі професійно, буду навчатися разом з вами. Всім мирного неба, до побачення!